Шановні батьки, пропоную вашій увазі консультацію «Роль домашніх тварин у житті дітей». Тварина дозволяє дитині відчути перші переживання і радості. Чотириногий друг викликає позитивні емоції, що є дуже важливим, тому що в сучасному світі саме позитивних переживань найбільше і не вистачає. Дбайливе ставлення до домашньої тварини переноситься на весь тваринний світ в цілому. Домашніх тварин люблять всі діти. Кожна дитина починає просити у батьків купити кого завгодно, лише б якусь живу тваринку, адже діти дуже цінують спілкування з тваринами. Проте багато дорослих лякають проблеми. Однак, якщо підібрати тварину відповідно до віку дитини, її характеру та інтересів, то більшості неприємних моментів можна уникнути. Домашня тварина сприяє фізичному розвитку дитини. Коли дитина гуляє з собакою, грається з нею в м'яча, вона знаходиться в постійному русі, у неї розвивається правильна координація. Крім того, спілкування з тваринами знімає стрес, сприяє налагодженню стосунків у сім'ї. Домашня тваринка допомагає дитині познайомитися з навколишнім світом. Чотириногий друг – це джерело перших знань про природу. Тварина також має велике значення в розвитку сенсорики у дитини. Через органи чуття дитина сприймає об'єкти і вчиться їх називати. Форма, величина, колір, запах, фактура шерсті та інше. Спілкування з домашнім вихованцем розвиває і логічне мислення. Дитина вчиться бачити зв'язки і залежності. Тварина є джерелом різних видів діяльності, в результаті яких у дитини формується спостережливість, допитливість, розвивається фантазія. Всі діти різні і у кожного свої пріоритети у виборі вихованця. Але батькам потрібно враховувати не тільки бажання дитини, а й інші чинники. Рухливій дитині, яка не любить сидіти на місці, більше підійде собака або кошеня. Для дітей-інтровертів, навпаки, підійде менш активний вихованець, такий як морська свинка, хом'ячок або декоративний кролик. І, звичайно ж, не варто забувати про те, що у вашої дитини може виникнути алергія на домашнього улюбленця.
В такому випадку можна завести папугу або рибок. Головне пояснити дитині, чому їй не можна завести саме того, кого вона хотіла, і розповісти про плюси спілкування з іншими тваринами. При виборі тварини необхідно враховувати житлове і фінансове питання, витрати на харчування, догляд і лікування також необхідно прораховувати заздалегідь. І не варто забувати про те, що домашню тварину ви заводите не тільки для дитини, але й для всієї родини. Врахуйте переваги і можливості кожного і прийміть той факт, що відповідальність за нового члена сім'ї лягає на плечі кожного з вас.